Усім привіт! Розпочнемо наш урок терміновим випуском новин. Українцям дозволили змінювати по батькові. Це новина із буремного дві тисячі двадцятого. А от ще майже сто років тому драматург Микола Куліш писав про зміну прізвища в сатиричній комедії «Мина Мазайло», продовжуючи традиції Мольєра та Івана Карпенко-Карого. Сюжет сатиричної комедії ми розглянули минулого уроку. Сьогодні ж ми з'ясуємо причини появи в суспільному житті України національного нігілізму, визначимо провідні риси характеру дійових осіб, а також визначимо фактори, що обумовлюють духовну обмеженість героїв. Для початку окреслимо особливості поняття нігілізм. Нігілізм від латинської «ніщо» – це специфічна концепція ставлення до світу, що піддає сталі цінності запереченню і ревізії. Тобто йдеться про заперечення усталених суспільством норм, принципів, законів. Національний нігілізм виявляється у зверхньому ставленні до елементів національної культури. Такі особистості мають занижену оцінку власного народу, не вірять у перспективи його розвитку і, звісно, не бажають говорити рідною мовою. Усі ці риси значною мірою притаманні дійовим особам п'єси Миколи Куліша. Та чи всіх можна вважати національними нігілістами? Хм, доречно зазирнути до картотеки персонажів української літератури. Мина Мазайло, харківський службовець, українець. Хоче змінити своє прізвище на щось милозвучніше. Вважає, тільки так стане успішною та щасливою людиною. Прізвище Мазайло для нього – причина всіх бід, немов камінь на шиї. Не говорить українською мовою. Навпаки, наймає вчительку російської мови для того, щоб навчитися правильних произношень. Син називає його валуївським асистентом, очевидно, за аналогією до царського міністра Валуєва, який своїм наказом обмежував функціонування української мови. Сміливо заявляє: серцем відчуваю, що українізація – це спосіб робити з мене провінціала, другосортного службовця і не давати мені ходу на вищі посади. Готовий піти на злочин через питання української мови у спілкуванні з сином. Заставлю, виб'ю з голови дур український, а як ні, то через труп переступлю, через труп. Висновок. Типовий національний нігіліст.
Щоправда, мрія Мини Мазайла Мазєніна виявилася пасткою. Прізвище наче вдалося змінити, а от утриматися на посаді – ні. Тому наприкінці твору голова сім'ї перебуває цілком справедливо в стані шоку. Ну, а ми продовжимо розгляд документів. Мотрона Росторгуєва. Для родичів тьотя Мотя. Мешкає біля базару в місті Курську. Щиро ненавидить усе українське. Ворожа до української мови. Її репліки, на перший погляд, смішні, але водночас надто небезпечні. Підтримує Мину Мазайла в прагненні змінити прізвище. Їй належить низка скандальних висловів. Про українізацію. Боже, по-моему, приличнее быть изнасилованной, нежели украинизированной. Про мову. Українська мова – то австріяцька видумка. Про українців. Тоді я не розумію, що таке українці, хто вони такі? Євреї, татари, вірмени. Будь ласка, скажіть мені, кого у вас називають українцями? Про написи в громадських місцях. Не бачили, не читали. Харків написано. Тільки що під'їхали до вокзалу, дивлюсь, отакими великими літерами Харків. Дивлюсь, не Харків, а Харків. Нащо, питаюсь? Навіщо ви нам испортили город? Тьотя Мотя відверто зневажає все українське навколо і намагається переконати інших у тому, що має рацію. Часто вона, щоправда, збивається на крики та погрозу, але така тактика допомагає їй здобути перемогу в дискусії щодо прізвища Мазєнін. Ім'я тьоті Моті сьогодні є загальною назвою людей, що свідомо цураються свого українського походження і сміливо розказують про це всім, всім, всім. Проте в нашому переліку є персонаж, який руйнує світогляд старшого покоління. Мокій, вдарений мовою, мріє додати до прізвища Мазайло загублену частинку Квач. Романтичний та мрійливий. За допомогою філологічних коментарів зумів закохати в себе Улю Росоху. Вимірює дівочу красу українською мовою. Та що там прізвище? У вас очі українські, губи, стан. Вразливий до неграмотності. Побачу то неправильно писану афішу, вивіску або таблицю і досади тобі на цілий день. А які жахливі афіші трапляються, як перекручують українську мову. Для нього найвища цінність у житті – багатство української мови. А як хочеться знайти собі такого друга, теплого, щирого, щоб до нього можна було промовити словом з Грінченкового словника та й з власного серця.
Мокій – українець у душі, але лише на словах. Він майстерно відчуває різні відтінки мови, упевнено висловлює думки, проте поза межами розмов ми Мокія не помічаємо. На жаль, його міркування лишаються в тіні галасливих промов тьоті Моті. Ще один персонаж, погляди якого є достатньо суперечливі, це дядько Тарас, родом із Києва. Виступає за збереження старого та патріархального, неконфліктний, не наважується захищати власну точку зору. Висловлює пророчі слова щодо майбутнього українізації. Їхня українізація – це спосіб виявити всіх нас, українців, а тоді знищити разом, щоб і духу не було. Попереджаю! Дядько Тарас втілює риси такого доброго українця, який наче хоче захищати свої інтереси, але водночас не хоче сваритись і спробувати про все домовитись мирним шляхом. Зрештою, це призводить, що він радше стає глядачем, а не учасником вистави. Таким чином, риси національного нігілізму певною мірою втілено в образах Мини Мазайла та його родини, за винятком Мокія. Ці дійові особи є духовно обмеженими, оскільки самі зачиняють перед собою простір власної культури. Фінал п'єси цілком логічний. Відмовляючись від власного «я», ризикуєш втратити те, що маєш. Водночас лише за рахунок майстерного володіння словом теж навряд чи можна досягти бажаного. Чому виникає національний нігілізм? Насамперед йдеться про брак освіти і знань. Герої сприймають українізацію як своєрідну тимчасову гру, не усвідомлюючи приналежності до українського народу. Як наслідок, дійові особи протиставляють себе соціуму і намагаються будь-що позбавитись усіх національних атрибутів. Проте неможливо відкинути надбання української культури, історії, мови. Це важлива складова кожного з нас. Але варто бути більш толерантними до інакших поглядів і взагалі залишатися людиною в будь-якій ситуації. Сьогодні протягом уроку ми з'ясували причини появи в суспільному житті України національного нігілізму, визначили провідні риси характеру дійових осіб, а також назвали фактори, що обумовлюють духовну обмеженість героїв. Уже наступного уроку ми розглянемо розвиток української літератури в Західній Україні до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. А на сьогодні все. До нових зустрічей!